В Україні сильно затягується потужна магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Вона почалася ще 11 грудня і вдарила з потужністю в 3 бали. Магнітна буря раптово почала посилюватися 14 грудня. Тоді вона зросла до майже 6 балів. На такому рівні магнітна буря протрималася цілих 5 днів і очікувалося, що вона піде на спад. 19 грудня магнітна буря стала ще сильнішою. Її потужність збільшилася майже до 7 балів. Потужність магнітної бурі пішла на спад лише 21 грудня. Вона зупинилася на рівні 5 балів. Очікується, що 25 грудня вона стане 4-бальною, а 26 грудня 3-бальною. За даними meteoprog, за останні 24 години на Сонці відбулося 9 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 24 грудня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 65%, а ймовірність спалахів класу Х становить 10%. Повідомляється, що зараз на Сонці помічено 96 сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як запаморочення, головний біль та нудота, біль у серці, у спині та суглобах, слабкість і сонливість, загострення хронічних захворювань, а також підвищений тиск. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Намагайтеся вживати більше сезонних фруктів, риби й горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, а також частіше бувайте на свіжому повітрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.